Привіт! Ви на каналі Тіло без болю. Мене звати Анастасія і я тренер-реабілітолог. Сьогодні буде тренування для тих, у кого є діастаз. Поїхали! Сьогодні я раджу вам взяти ось таку подушечку, і ми будемо її підкладати під сідниці. Наше тренування від цього буде ефективніше, бо ви зможете краще контролювати положення свого тіла. Зараз беремо подушечку і сідаємо на неї. Кладемо ноги перед собою, сідаємо так, щоб спинка була рівна і витягнута вгору. Зараз відчуйте, як ви сідничними буграми сидите на або підлозі, або на подушці. І за маківкою витягуємось вгору. Спина має бути рівна. Голова знаходиться над плечима. Вона не має виходити вперед або бути закинутою назад. Ребра дивляться вниз на таз, плечі опущені. Ми почнемо з вами з дихання, адже саме дихання добре укріплює поперечні м'язи живота. Дихати ми будемо таким чином. Робите глибокий вдих, робите його так, щоб ребра розходились в сторону, як парасолька, і на видих сходились всередину і направлялись чітко в сторону таза. Давайте спробуємо. Можна покласти собі сюди руки і робимо вдих носом, розширяючи грудну клітину, і на видих опускаємо її вниз, ребра збираємо і відчуваємо, як в нас збирається такий м'язовий корсет на животику. Продовжуємо дихати. Робимо вдих і видих. Опускаємо ребра і підтягуємо лобкову кістку трошки вище до пупочка. Робимо ще вдих. Видихаємо. Ще вдих. Видих. Ще робимо 3 рази. Вдих. І видих. І ще 2. І видих. Останній. Видихаємо.
Супер. Переходимо далі. Стаємо навколішки. Подушечку можете поки що відкласти, покласти її десь поруч. Опираємось добре руками в підлогу, коліна ставимо під тазом. Стопи теж у нас не зібрані на ширині тазу. Робимо вдих в живіт. Ми його розслабляємо і відпускаємо вниз. На видих ми плавно підтягуємо його вгору, наче хтось нас руками бере і знизу підтягує вгору до спини. Давайте спробуємо. Робимо вдих і на видих все-все повітря з себе видихаємо. Ще робимо вдих. При цьому спину ми не прогинаємо і не округлюємо, коли видихаємо. Спина залишається рівна. Відчуваємо, як працюють м'язи живота. Я вас направляю голосом, а ви дихаєте. Робимо глибокий вдих. Видихаємо. Опускаємо знову ребра до тазу. Ще робимо вдих. Видихаємо. Ще два рази вдих. Видих. І ще вдих. І видих. Ставимо пальці ніг, ось так упираємось в підлогу. Зараз продовжуємо глибоко дихати. Робимо глибокий вдих і на видих будемо піднімати коліна трошки над підлогою. На вдих плавно опускаємо, не розслабляємось тут. Тіло так само зібране. І ми просто на видих опускаємо, піднімаємо коліна вгору. Робимо вдих. На видих піднімаємо. І знову робимо вдих. Ви продовжуйте, я вам ще скажу, що копчик в цей час має бути направлений назад. Перевірте, щоб він не був піднятий, щоб він не був опущений під себе. Нейтральне положення тазу має бути. Ще дихаємо, робимо вдих, видих, піднімаємо коліна. І ще вдих, видих. Збираємо м'язовий корсет. Уявіть, що вас хтось туго-туго затягує в корсет. Ось так мають працювати м'язи. Ще вдих, видихаємо, піднімаємо коліна. І ще опускаємо. Робимо вдих останній раз. І видих. Піднімаємо. Добре. Опустились, сіли на п'яточки і трошки відпочили.
Зараз у вас можуть відчуватись кисті, ви можете ось так їх розслабити, зробити кругові оберти. І переходимо до іншого положення. У нас буде вихідне положення лежачи. І тут нам знову знадобиться наша подушечка. Ми її кладемо під крижову кістку, так, щоб сідниці в нас були припідняті. І лягаємо вниз. Витягуємо шию, за маківкою тягнемось назад. Плечі опускаємо вниз. Подушечка має бути так лежати, щоб у вас поперек міг опускатись вниз. Тобто не має бути, от якщо ви високо піднімете, то може прогнутись спина. Цього нам не можна робити. Нам потрібно опустити трошки вниз і таз підкрутити під себе. Так, тепер ми опускаємо руки. І зараз ми будемо по черзі піднімати на видих коліно вгору. Робимо вдих і на видих піднімаємо. Ще вдих, видих. Повільно, повільно піднімаємо в положення tabletop. Тобто тут має бути 90 градусів. Плавно опускаємо вниз. Дивіться, при цьому дуже необхідно, дуже треба слідкувати за положенням таза. Коли ви опускаєте, піднімаєте ногу, ось тут нічого не має рухатись. Ви це все зафіксували, зробили видих, опустили ребра вниз і тримаємо животик зібраним. Він має бути в тонусі. Ви можете його пощупати, і тут має бути тверденько. Робимо вдих, на видих, піднімаємо ногу вгору. Плавно опускаємо. Може здатися, що ця вправа дуже легка, але якщо її робити правильно, вона зовсім не легка. Робимо вдих, видих. Іншою стопою натискаємо на підлогу. Видих. Піднімаємо. Ще зробимо 6 разів. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще 2 рази залишилось. Вдих. Контролюємо добре положення тазу, не перехиляємо його ні в яку зі сторін. І останній раз видих. Тепер підняли праву ногу, підняли ліву ногу. І в нас тепер поперек має трошки звисати вниз. Спину розподіляємо по підлозі, вона має бути прям лопатки широкі, лежати добре, стабільно на підлозі. І тут вже ви можете відчути, як працює низ живота для того, щоб втримати ноги в такому положенні. Звідси ми будемо опускати зігнуту ногу вниз, наче через щось переступаємо. Робимо вдих і на видих опускаємо.
Видих. Якщо ви тут вже не відчуваєте контролю, не опускайте сильно низько. Опускайте, можливо, до цієї позначки, але головне тримати контроль. Видих. І ще робимо 8. Вдих. 7. І тут ще відчувається передня поверхня стегна. 6. Вдих. 5. Шию не напружуємо. Видих. 4. Вдих. 3. Останні два рази. Видих. І ще раз. Видих. Підтягніть до себе коліна і розслабте поперек, розслабте живіт. Сподіваюсь, що ви відчули ось тут, ось цю частину живота, яка в нас тільки що працювала. Зараз прибираємо подушку. І дивіться, зараз будемо проскальзувати по підлозі ногою. Ми по черзі наче випускаємо ногу з свого суглоба. Робимо вдих і на видих опускаємо ногу вниз, але таз при цьому ми не нахиляємо вперед. Попереком так само тягнемось до підлоги. І плавно на вдих піднімаємо. На видих іншу ногу опускаємо. Видих. І ще 6 раз. Видих. Натискаємо добре на стопу, та, що в нас стоїть на підлозі. І коли ми змінюємо ногу, таз залишається в такому ж положенні, не нахиляємо його в сторону. І ще 5. Пускаємо ребра вниз. Вдих і видих. 4. І ще 3. І ще 2. І 1.
Добре. Повертаємось на бік, відштовхуємося від руки і піднімаємось вище. Але ми залишаємось зараз на боку. Зараз згинаємо ноги і згинаємо руку, стаємо на предпліччя. Подивіться, щоб ваші п'яти продовжували лінію куприка. Грудна клітина в нас над тазом, тобто ми не уходимо назад і сильно не уходимо рукою вперед. Ми лежимо на одній лінії. Наша потилиця, лопатки і крижова кістка має знаходитись на одній лінії. З цього положення ми будемо піднімати таз вгору на видих. Робимо вдих, на видих упираємось на коліна і піднімаємо таз вгору, підтягуючи животик, низ живота до пупочка і опускаємо вниз. Якщо ви так відчуваєте свій поперек сильно, зігніть ще більше ноги і продовжуйте працювати. Робимо вдих і видих. Піднімаємо таз і відчуваємо нижній бік і як ми тримаємо низ живота. Знову вдих, видих, вдих, видих. І ще 5 раз. Видих. І ще 4. І ще 3. Не прогинайте тут поперек, коли встаєте. І ще 2. І останній раз. Видих. І тримаємо. Зараз підняли, я буду рахувати до 8. Вдих і видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Голова не звисає. 7, 8. Опустились вниз. Зробили положення русалоньки. Це таке положення, у нас називається положення русалоньки, коли одна стопа обіймає коліно. І потягнулись в сторону, щоб розтягнути бік, розслабити його. Робимо вдих і видих. Потягнули ще за рукою в сторону. І відчуваємо, як нас тягне ось тут весь бік. Добре. Тепер будемо робити все на іншу сторону. Так. Кладемо себе в одну лінію. Так. Ставимо руку собі на талію, робимо вдих і відштовхуємось від підлоги, піднімаємо таз. Коліно тут на коліні. Дивіться, щоб сильно не з'їжджало кудись коліно, верхнє на нижньому лежить. Ще 6 раз. Видих. І вдих. Животик підтягнули до спини. Видих. І вдих. Видих. І ще 4.
Плавно опускаємось, не падаємо. 3. Вдих, видих. 2. І останній раз. 1. Тепер піднімаємось і тримаємо. І 1, 2. Копчик трошки під себе. 3. Відчуваємо низ. 4, 5, 6, 7. Ось тут зажали. 8. І опускаємось. Добре. Ставимо ногу попереду і розтягуємо бік, який щойно в нас працював. Тягнемось за рукою в сторону, робимо вдих, на видих, потягнулись. І ще вдих, і видих, потягнулись. Супер. І зробимо зараз останню вправу. Ставимо стопи, коліна зігнуті, ставимо кисті, можна ось так розвернути пальці назовні. Можна повернути пальці до сідниць. Зараз робимо вдих і на видих ми будемо підкручувати таз під себе і виштовхувати його вгору. Робимо вдих і на видих піднялись, зажали сідниці, таз виштовхнули вгору. Опускаємось плавно вниз, вдих, видих. І це 3, у нас всього 10. Вдих, видих, 4. Плавно опускаємось. 5. Вдих. Видих, 6. І 7. 8. Ще 2. Видих. І ще раз. Видих. Зараз опустимось, піднімемось і потримаємо 10 рахунків. Глибоко дихаємо вдих. Видих. Ще спробували підтягнути лобкову кістку на себе. І 2, 3. Я рахую, ви дихаєте. 4. І 5, і 6, 7, 8, 9, 10.
Чудово. Взяли себе за стопи, потягнулись вперед, сідничками відійшли настільки, наскільки вам комфортно, щоб ось тут ви в кульшових суглобах могли зігнутись і потягнутись вперед. Розслабляємось. На сьогодні в нас тренування закінчено. Сподіваюся, що вам все сподобалось. Пишіть коментар, підписуйтесь і рекомендуйте своїм друзям. Вас чекає багато корисної інформації на моєму каналі. До зустрічі!